Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, Олександр Борисович. І у нас сьогодні чотирнадцятий випуск розв'язування задач. І сьогодні ми розв'язуємо фізику, сьомий клас, густина тіл. Я вже думав, сьогодні задач не буде, ніхто не надсилає, ні п'яті класи, ні одинадцяті. І ні, користувач з ім'ям Крутой Лолка в Ютубі в коментарі до одних з відео пише, що в нього є задача для сьомого класу, яку він не може розв'язати. Отже, як ж не допомогти гарному учню, вдячний йому за надіслану задачу, за те, що у нас жоден день не обходиться без розв'язання ваших задач, то я вже думав, буде пауза. От. Отже, задача. В мензурку налито сто двадцять грамів води, висота стовпчика води двадцять сантиметрів, і якої висоти буде такої ж маси діаметр стовпчик спирту. Давайте запишемо дано, бо ж задача у фізиці розпочинається з правильно записаного дано. І так, що ми маємо? У нас сказано, що є маса води сто двадцять грамів. Щоб не плутати між собою маси, бо у нас буде маса води, маса спирту, буду позначати індексами В – вода, С – спирт. Значить, в мене є маса води сто двадцять грамів. Висота стовпчика води двадцять сантиметрів. Пишу H висота води двадцять сантиметрів. Далі. В мене сказано, що маса е, води і маса спирту будуть однакові. От я пишу маса води дорівнює масу спирту. І ще в мене сказано, що їх е, площі ось цих мензурок однакові. Площа мензурки з водою дорівнює площі мензурки зі спиртом. Що треба знайти? Висоту цього стовпчика, який буде спирт. Тобто в мене буде в двох мензурках, однакових мензурках, в одну налита вода, в іншу налито спирт. Площі будуть однакові, маси рідин будуть однакові, а оскільки вони мають різну густину, то вони будуть мати різну висоту. І так, давайте з вами розв'яжемо задачу, але перед тим обов'язково переведемо в стандартну систему одиниць. сто двадцять грамів – це не стандартна одиниця, стандартна – це кілограми, отже нуль цілих дванадцять сотих кілограм, а двадцять сантиметрів – нуль цілих дві десятих метри. От тепер можу продовжувати розв'язання задачі. І так, перенесу все, умову я переписав, залишаю тільки задачу. Розв'язання. Значить, я знаю, що маса будь-якого тіла, в тому числі і спирту, дорівнює густину спирту помножити на об'єм спирту. Це класична формула М дорівнює ро на В для будь-якої речовини. Так, що? Ро спирту я можу знайти з таблиці, а ось об'єму у нас вдано я не бачу, немає. Але я знаю, що об'єм тіла – це його площа помножена на висоту. Так?
Об'єм, площа на висоту. Об'єм спирту дорівнює площа спирту на висоту спирту. Він же спирт займе е, мензурку і буде мати об'єм тієї мензурки. Правильно? Тобто об'єм спирту буде співпадати з об'ємом мензурки, висота буде співпадати. Бо ми з вами знаємо, що однією з властивістю рідин є, е, вони можуть приймати форму тієї посудини, в яку їх е, наляли. Так? Отже, виходячи з цієї формули, у нас масу не потрібно знайти, нам потрібно знайти висоту. Я бачу, що висота буде дорівнювати маса спирту поділено на ро спирту і на площу спирту. Ну, звичайне рівняння. М дорівнює, замість H у нас буде X невідоме. Да? Ви вмієте розв'язувати рівняння, коли шість дорівнює три ікс. От. Тоді х дорівнює чому? шість поділити на три. Тут саме і тут. М поділити на ро на S. Давайте дивимося. Маса спирту у нас невідома, але відомо, що вона дорівнює масі води. А маса води сто двадцять грамів. Відомо. Ро спирту звідки взяти? З таблиці. Це табличне значення, воно є в підручнику. Або в інтернеті можна подивитися, вісімсот кілограмів на метр кубічний. А от площі у нас немає. Хм, як знайти площу спирту? Давайте подивимося уважно на умову і побачимо, що площа спирту дорівнює площі води. Хм, давайте тоді подивимося, що чи можна знайти площу води, знаючи масу і висоту води. Я записую таку ж саму формулу для води. М води дорівнює ро води на В води. Це формула, яку я знаю щодо густин. Так, густина води, табличне значення тисяча кілограмів на метр кубічний. Об'єм? Хм, не знаю, але я знаю, що об'єм можна знайти як площу на висоту. Отже, дивимося, маса в мене є, густина є, висота є, я можу знайти площу. Якщо вона невідома, звичайне рівняння, да, якщо через х. От у нас площа води дорівнює маса води поділити на густину води, помножену на висоту води. Хм, маса води є, густина є, висота є. Можна шукати. Підставляю значення маса води нуль цілих дванадцять десятих кілограмів, поділено на тисячу кілограмів кубічний, це густина, висота нуль цілих дві десятих метра. Бачите, я все перевів по стандартній одиниці. Кілограми, кілограми скорочуються, метри, метри квадратні скорочуються, залишаються метри в квадраті. І вони з самого низу переходять наверх. Бо вони тут знаменник знаменнику. тисяча на нуль цілих дві десятих буде двісті. Нормально, значить нуль цілих дванадцять поділити на двісті буде нуль цілих шість десятитисячних метрів у квадраті.
Стандартні одиниці виміру площі метри квадратні, я отримав метри квадратні, отже і в числах я виконав все правильно, значить я розв'язую правильно. І що числа в мене показують, і одиниці виміру показують, що я все зробив вірно. Молодець, а всі, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж молодці. Респект вам. Навіщо я шукав площу води? Ну як для чого? Для того, щоб знайти висоту стовпчика спирту. Да? Ми з вами у формулі тут е, на чому зупинилися? Що у нас була маса і густина, не було площі. Дивлюсь, дано. Площа води дорівнює площі спирту. Ага, площу води я знайшов, можу підставляти ось у цю формулу. Що я зроблю? Значить, е, висота спирту дорівнює нуль цілих дванадцять кілограмів, бо маса спирту дорівнює масі води. Густина спирту вісімсот кілограмів на метр кубічний. Бачите, спирт трошки легший за воду. Ну і на площу нуль цілих шість десятитисячних метра квадратних. Кілограми, кілограми скорочуються, метри квадратні можна скоротити. У мене залишиться нуль цілих дванадцять метрів, а знизу, якщо я перемножу, буде нуль цілих сорок вісім. Так. Якщо я поділю, я отримую нуль цілих двадцять п'ять метрів. Висота в метрах, стандартна одиниця, все обчислив я правильно, і одиниці співпали. Чудово. Давайте тепер проаналізуємо отримані дані. У мене вода більш важка. Вона має більшу густину. І її стовпчик був двадцять сантиметрів. Правильно? Ну, або нуль цілих два метра, або двадцять сантиметрів. Відповідно, речовина, яка має меншу густину, їй потрібно більше. Правильно ж, налити, щоб мати ту саму масу. І в мене це підтверджується, я отримую двадцять п'ять сантиметрів. Було двадцять важкої, більш легка повинна мати більшу висоту двадцять п'ять сантиметрів. Отже, я розв'язав все правильно. По всім параметрам я пройшовся, перевірив. Якби у нас вийшло дванадцять сантиметрів, тоді б я міг вести розмову про те, що я десь помилився. Бо менш, е, більш легка речовина спирт чомусь займає менший об'єм, да? Меншу висоту. Зрозуміло. А так у нас все співпало і все чудово. І так, шановні мої глядачі, ви теж можете надсилати свої задачі без проблем. Вказуйте назву предмета та клас, математика, алгебра, геометрія, фізика, будь-яких з цих предметів. Автора підручника обов'язково. А, ну і клас можна з п'ятого по одинадцятий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. Математика, алгебра, фізика, геометрія. Будь-яких цих комбінацій. Вказуйте автора підручника, за яким ви навчаєтесь, де задачу мені шукати для вас. Номер завдання, який вас цікавить, і мову, якою надавати пояснення.
Бо на каналі виходять відео як українською мовою, так і російською мовою. Відповідно, задачі я можу пояснювати російською і українською. Як вам зручно. Де залишати? Ну, перше, у Facebook. Всі посилання будуть в описі до відео. Або ВКонтакті, можна в нашій групі є. Або в коментарях до даного відео. Просто пишіть, які задачі вам потрібно розв'язати. Це все безкоштовно. Ви лише надсилайте заявочки, я в той же день випускаю відповідне відео. Да? Зазвичай це ввечері. Я за день збираю всі задачі і потім виходить у нас випуск. Сьогодні тільки сьомий клас фізика, а на днях у нас виходив випуск, де було чотири предмети. Було і алгебра, і геометрія, і математика була, і фізика. Коли як? Коли густо, коли <laughs> пусто. Якщо вам подобаються мої відеоуроки, розв'язання, пояснення, обов'язково тисніть учнівську вподобайку під цим відео. Вам не складно, мені приємно, я буду бачити, що я роблю справу, яка вам потрібна. Це мене надихає випускати все більше і більше випусків. Обов'язково розповідати про відеоурок та канал своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Обов'язково підписуйтесь на канал, хто це ще не зробив. Да, ось кнопка підписатися. Можна ще на дзвіночок натиснути, тоді, тоді жодного уроку не пропустите. А також приєднуйтесь до наших груп у Facebook, ВКонтакті та Твіттері. Да? Ці посилання будуть під відео там написані. Ну, у мене на сьогодні все. Я щиро дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних відеоуроках і на все добре!